Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте квітня, всіх з вербною неділею. Сьогодні не можна працювати в городі. Е, <laughs> чесно скажу, я квітники свої навіть практично нічого не прибирала, нічого не пересаджувала, тому що в нас погода, як завжди, з морозу просто швидко переходить в спекотну. От, дивіться, хочу вам показати, як наріс мій ломікамінь, який я висівала з насіннячка. От, е, дивіться, який він прекрасний. Посів від А до Я. У мене цілий список відтворення є різних квітів. Можете подивитися, дивіться, яка величезна подушка. Буду його розсаджувати. Е, дуже після морозів відновлюється все швидко, тому що сонячно. От, але потрібно, потрібно вже, так скажімо, догляд. Але, е, так скажімо, жара не дає нам швидко це все зробити, бо пересадок дуже багато, якогось поділу рослинок, а в жару вони не люблять це. Тому будемо шукати моменти і це все потихенечку робити. Ось і мій ще один ломікамінь, шматочок, дивіться, також гарно розрісся. Ось, ось так понасівалась повсюди. Забула, як називається на українській мові, вибачте, незабудка. Її треба звідси прибирати буде. І, звісно, повсюди в мене лишаються цибулькові, лишаються малесенькі цибулинки, і вони починають розростатися. Ось так виглядає на цей час мій міні-рокарій. Дуже хочеться попросити, хто дивиться мої відео, в коментарях, давайте теми, які вас цікавлять. Тому що іноді знімаєш відео, не всім вони цікаві, тому дуже хочеться знати вашу думку і що б ви хотіли побачити в моїх відео. Літають джмелики. Бачите, як гарненько? От, вийшли лілейнички. Швиденько пробіжусь по своїм квітничкам, як пережили приморозки мої квіти. Вже буде квітувати арабіс. Це махровий, надкрасивий, дуже я його люблю. Морозничок виглядає прекрасно, але я вкривала його відром великим.
Не знайти у нас тихого часу, ми біля дороги, на жаль, так завжди шумно. Ну, тут швиденько пройдуся. Ще квітне хінодокса, проліска альба. Вон така вона прекрасна мацюпусічка. Е, флітілярію цю бідну гнуло, хоча й накривала агроволокном, агротканиною білою, але все-таки <laughs> її так і сяк її погнуло, не знаю, що з неї буде. Ось так виглядає хінодокса. Е, і бересклет. Ось такий вигляд має наразі бересклет, уже пускає такі жовтенькі свої листочки. Починає своє квітування флокс шиловидний. Чомусь у мене тільки оцей найпростіший сорт, інші якісь більш декоративні сорти в мене всі пропали. Ну, півонія мороз ні по чому, тому мене подив, коли люди утепляють його, гілки накладають. До речі, як легко викопати, поділити і правильно посадити півон. Півонію. У мене є список відтворення. Там у мене разом про півонії флокси, бо там дуже подібно про їхні хвороби, як запобігти хворобам, коли обрізати. Можете зайти і подивитися. Ось тут я <laughs> навмання так було містечко, не знаю навіть, які тюльпани. Восени їх сюди посадила, думаю, хай буде трішечки. Ось уже такі голівоньки. І гарно квітує арабіс надпрекрасно, бо тут сонячно. От і е, Леля, зараз буду кричати на неї. Он чому я й ставлю всі ці загорожі. Це просто жах з лелею, е, і ялівці зносить, і все на світі. Мій сіяний чимерничок. Хоч і сонячно, але квіточку так гарненько ще не розкрив. Також я накривала відерцями. Е, дуже добре. Іва Хакуранішики. Прекрасна. Добре, що не підмерзла. Щиро радію. І тут арабіс махровий. Боже, це буде квітування. От, і алісум скельний жовтий. Це просто буде щось неймовірне, коли воно все заквітує одночасно. Ось і моя гортензія кіушу.
Е, я тут все засадила ґрунтопокривне, щоб менше сапати. Е, подекуди все одно зілля є, е, бересклет, е, очіток. Але бачите, в очітку все одно проростає ще. Треба все-таки ті, ну, тут не сапнеш, тут іменно так, що лопатку всунув і підки-, подкопнув. Отак от. Звісно, коли волого, воно і так виривається, але ні, без, без коріння. А тут у мене, бачите, е, е, плющ варіагатний, ось, але також е, трішечки не дуже добре зимував, але нічого, я думаю, що він швидко відійде. Ось уже такі бруньки на кіушу. І такі вже гарні лилейники. Оце дзвоник двохрічний красунчик. А ось і тіньова грядочка. Е, навесні тут уже і в дванадцять годин тінь. Е, медуничка. Мої тюльпанчики пізні вже також заклали е, квіт, квіточки. І дивіться, брунера ось уже і квітує навіть. А в мене тут постійна тінь. І ось вона тільки починає виходити. Але що я вам скажу, літом вона в те літо, хоч тут в мене, я ж кажу, напівтіньова грядка, оця брунера, що довше сонце, зовсім-зовсім підгоріла. Зараз покажу іншу брунеру, де менше сонця, і вона виглядала гарно. Ось уже такі величезні бруньки, гарні. Гортензії вже обрізати, звісно, не можна, особливо древовидну. Сокорух тут уже такий, що от, взагалі краще восени обрізати древовидну. Ось ця брунерка, то вона виглядає краще завжди. Ось тут вона вже ось манюпусінькі, манюпусінькі квітоносики. Починає розростатися осока якась така, що на зиму уходить. І ось цей лобазник. Я думала, як він все відмерло, а виходить, що воно відмирає, а потім е- наростає знову. Е, ось, бачите, в мене були вкриті гортензії, хоч це й не дуже гарно, але я знала за зворотні заморозки. І до сих пір я не вбираю, тут холодно, я вам скажу. От я сижу там, де я ходила, сонце, там жарко, тут прохолодно. І ночі прохолодні, хай будуть. Агроволокно воно захищає від сонця і від прохолоди. Це не плівка вам. І також не, не всюди прибрала цибулькові, і також лишаються цибулькові. Аквілегії прості мої, вони то також прекрасні на багатьох грядочках, але в цьому році я посіяла аквілегію, теж є в списку відтворення посіви. Ось недавно я викладала. Боже, можна сіяти, хто хоче, і раніше в горщиках дорощувати, і, ну, хто вдома, і висаджувати. Я деякі свої квіти висаджувала аж восени.
з горщиків. І як же я чекаю, коли розкриється ця примула. Блін, <laughs> вона така прекрасна. Вибачаю за слово блін. Ну, вона просто прекрасна. Ну і ось ця величезна гейхера, мабуть, що її треба розсадити. Я вже казала, що дуже погано осінній поділ пережили гейхери, тому, мабуть, я її ось пересаджу, поділю. Бачите, яка вже велика. Ось навесні. Тим паче, що вона у мене на тіньовій грядочці. Примула Зібольта вийшла, дуже її люблю. І дивіться, як наросла ця прекрасна гейхера. Вона тут гарно перенесла зиму, наросла надзвичайно. Її я люблю саме не за листя, а за квітування. Ніжні квіточки, білі, білосніжні, як метелики. А он подалі гейхера, корал, також я люблю її не за листячко, а за квіти. Такі коралові дзвоники. Оце дві гейхери надпрекрасні. Вони мені подобаються саме за квітування. Ну і ось мої сіянці чимерничка. Тут відкрився гарненько. Хай наростає. От, дзвоники скупчені. Дуже багато в мене примул оцих жовтих. От. Все доволі ось так я пробіжалася, показала вам більше те, що квітує. Е, ось, а так все начебто нормально пережило е, цю, цей морозик. Ось наростає моя також мій бересклет, е, мої самшити. Хоч ця самшитова вогнівка вже змучила, але я їх так полюбляю, не знаю, як від них відмовитись. Хоча в тому році я, мабуть, що обробляла їх разів зо п'ять, і майже там в мене з'їжені всі, і один, мені здається, не вижив. Ось тут квітує гарненько медуничка. Ось. Ще не повну силу, десь квіточки приморозилися, бачите? От, а потім будуть гарні, гарні, розкішні, величезні листочки п'ятнисті. І дійсно, погодні умови не дають тюльпанам гарно зростати. Затормозили їх в рості, навряд чи будуть високі, гарні тюльпани, подивіться. І це все-таки не хочу навіть показувати. Просто у мене таке якесь аж як сказати, дуже я розстроєна, скажімо так. Нарцисики ось тут квітують гарно, поряд з мускарями. Так мені подобається. Ось так. Синьо-жовті, як наш стяг, таке виходить гарно. Вони міксуються, так скажімо, ось тут і тут. Супроводжує мене Леля, як завжди. Да, Лельок? <laughs> От. Моя красуня. Не взяв тюльпани. Хто тюльпани втоптав? Втоптала мені тут тюльпани, навіть не хочу показувати, бо розстроєна.
Подивимося, як пережили череночки. Череночки пережили нормально, волого, поливати не треба поки що. Ось.
І ось моя така міні-клумбочка з нарцисами, де я саджала пухкі, <laughs> ну, виявилось, що тут і звичайні. Також дивіться, яка квітоніжка, боже, десять сантиметрів. І це всі так, подивіться. Не знаю, це перший раз такий в мене, ну, казус, ну, і в мене, і в природі, і в багатьох у відео я дивлюся, що дівчата викладають відео, що дуже низенькі цибулькові квіти, нарциси, тюльпани, ось ці, що мають бути більш високі. Ну і на цьому я завершу своє відео. Рахую, що рослинки пережили непогано. Див, ну, звісно, дещо я утеплення і не знімала, дещо я прикривала відрами. Ну, це дещо. А так, в основному, все було відкрите. Перенесли нормально. Це мої ботанічні тюльпани в колесі. Ось тут, бачите. Також дуже, ось, бачите, малесенькі. Ну, взагалі, взагалі. В цьому році тюльпанового такого буму, як ті роки, в мене, на жаль, не буде. Тому наразі кажу вам до слідуючих зустрічей. Гарного вам недільного дня і мирного неба над головою.